Всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Анжела Скульниченко, це мій канал. Сьогодні хочу вам показати і розказати, як я будувала свій другий ставок. Після того, як в мене почали розростатись німфеї, я зрозуміла, що мені треба буде другий ставочок. Зараз ви продивитесь плейлист з фотографій. Вони не дуже якісні, але є як є, других у мене нема. А потім я розкажу, як я почала його будувати і чому.
Ну, ось, спочатку, як ви всі бачили, тут був у мене город теж. Тут у мене росли кущі агрусу саме тут. Потім тут у мене росла далі смородина, а між ними ріс щавель, який я на зиму вкривала і весною торгувала зеленню. Так от, тут я почала його копати ще весною, але потім, як завжди, весною багато роботи, я покинула. Почала вже його докопувати влітку, тому що в мене вже були німфеї, я вже їх отримала. Вони були у мене всі в кориті стояли. Тому я почала копати. Вставала о 5 ранку, тому що у нас влітку дуже жара, спека. І я починала копати зранку до 8 години, бо потім вже просто було неможливо далі копати.
Як бачили, тут у мене така є, оце тут спершу така площадка. Як я тут задумала, тут для болотних рослин в горщиках. Потім дві сходинки і дно. На сходинках теж стоять німфеї, там пару штук зараз. На дні ящики з німфеями, як ви бачили на світлинах. Тут я зробила теж таку маленьку зону болотну. І тут часом сам насіявся у нас комиш, рогіз, і так воно в мене і росте. Звідси прибрала всі рослини такі, і так воно в мене росте такий, знаєте, така дика природа. Тільки і зрідка відрізаємо коріння комишів, тому що, не бачите, прямо плетуться по воді, ростуть в різні сторони. Так, викопала я його швидко, десь за тиждень, мабуть, ну, може, чуть більше, тому що, як я говорила, я дуже поспішала. <clears throat> Потім стояла проблема, як його бетонувати, тому що я не строїтель сам, не будівник. І я просто спитала пропорцію цього бетону і почала сама колотити, як ви бачили, в кориті. Вручну колотила бетон і руками це все вимазувала. Купувала перчатки резинові і так в них руками і все заляпувала, замазала. Там навіть якщо придивитись, то видно, що воно все нерівно, видно, що воно все так рівнялося руками. Тому що, ну, я пробувала кидати цими мастерками, цими савками, але все воно в мене падало додолу. Я зрозуміла, що краще руками. Так я його весь вимазала руками. Ви бачили, що спершу я застелила його сіткою, робила скоби. Скоби я робила, зараз покажу, у нас є. Це ще залишилося, господи, ще коли ми будувалися, залишилося було багато такої проволоки, катанки. Бачите, яка вона товста. Я з них робила дуги і накривала під цими дугами всю зелень, яку я на зиму хотіла зберегти до весни. Так от, я рубала, допустим, на отакі от. Я брала ці дуги, вирівнювала, по-перше, отак от на цьому залізному крузі і таким молотком ставила, тут і молотком рівняла. Потім рубала їх, теж на цьому залізі рубала їх. І потім брала, згинала їх. Згинала їх на, як це називається, тіски таке залізне. Бо так його згинати вручну це просто неможливо. Згинала, робила скоби. Скоби, ну зараз я попитаюся хоч приблизно показати, як воно було.
Ну, бачите, я ж кажу, треба тільки під станком згинати це все. Ой. Ну, отакі скоби приблизно робила. Все це забивалося в землю. Отак десь. Скоби трошки тричали, тому що сітка була теж не впритик із землею. І я це весь оцей прошарок, оцю відстань від землі до сітки, десь в мене виходило сантиметра 2, 3, де 4, я це все замазувала бетоном. Скажу, що працювала теж кожен день, тому що поспішала, тому що німфеї, як я говорила, були всі в кориті. Ну, все я вимазала от і всі боки, всі ступеньки, а саме дно у мене вже б не було сил. Чесно, чоловік приїхав, я вже його попросила, саме дно залив він. Там уже такий був бетон із щебнем, з гранітом, тому було дуже тяжко, у мене вже не було сил, у мене руки просто відвалювалися від того, що я кожен день колотила по 3 корита в день цього бетону і сама його вимазувала. Ну, потім, як ви бачили, я поступово заселила цей ставок німфеями, рослинами і залила водою. Потім я почала це все обкладати камінням. Теж це був десь уже кінець вересня, я почала обкладати камінням. Потрошки, потрошки, як бачите, тут я брала з цієї сторони такі, ось бачите, які вони рівненькі йдуть, щоб можна було на них сісти, тому що ми тут зразу і купалися. Це наш такий ставок був, де можна було купатися. Ну, ще скажу так, що ми тут ставили іноді собі бутилочкою, закускою і тут кайфували, тому що для нас це був вже, знаєте, такий верх, пік. Тому що тут можна було сідати на цю першу таку цю площадку, опускати ноги. Не обов'язково було плавати тут і нема де, по-перше, але хоча б можна було посидіти у воді у спеку. Тут я так, перший слой я заливала, ну, все бетоном, на землю клала сітку, клала розчин бетону і ставила ці каміння, і між ними оцей бетон, і так камінчики, це вже для краси ставила. Потім далі, там на фото показувала, я тут, у нас тут далі був раніше колись корівник, і залишився фундамент від нього. Я оце весь промежуток проложила теж камінням, між камінням вже просипала піском і висадила тут деякі рослини. І так повністю по периметру я обложила все камінням. Потім тут досипала теж такою галькою різну, тут із моря, і з озера, тут різне-різне. Тут теж я проложила.
Проложила, зробила, як колись перед цим ще робила ці такі бетонні кориця. І поклала сюди і посадила такі квіточки, які, виявляється, у нас ростуть в тіні, хоча це альпійці у нормальних людей. У нас вони ростуть в тіні, тому що на гірках вони просто почали по мене пропадати. Ось у мене їх тут три, і ось четверте. Є, до речі, у мене фотографії, я потім якось теж зберу всі свої бетонні вироби. Один плейлист викладу і покажу і розкажу, як я це все робила. Теж, як бачите, тут, ну, зараз воно під листям, але видно тут всюди-всюди каміння. І з цієї сторони я обложила теж камінням. Ну так, такий ставочок весь в камінні. Скажу, що якщо там ви подивитесь, коли він голий ставок, ну це вже коли рослин не буде, я можу сфотографувати, я зробила його у формі стопи. І назвала його так про себе слід циклопа. Тут дійсно тут як п'ятка йде, тут далі нога, і тут такі 5 пальців у мене є. Як бачите, ось так іде. Це вже як нога тут далі йде, ну саме пальці йде. Отак я придумала ставок в цій формі, ну тому що, по-перше, тут був такий участочок, що просто треба було копати його длинним і все. Більше ніякої форми він тут не виходив. Що далі там стовби, а тут у нас була доріжка, і тут тоді ще був город у мене. Тут ще росла клубніка. Так, і тому я ширше не могла зробити. Хоча можна було подвинутись вширі, трошки в бік, але тоді був, як я говорю, город, і я не могла шаг вліво, шаг вправо відступити не могла. Тому зробила саме такий. Він тут у мене десь, вже не пам'ятаю, тут, здається, 2,5 у ширину, чи 2, а так, здається, 2 на 3,5, здається, так. Здається, так. Чи десь біля 2 метрів, не пам'ятаю вже точно. Ну, десь тут у ширину, тут де саме ширше, 2 метри, десь біля 2, а так в длину він десь 3,5, а саме глибоке в мене тут метр 20. Ну, метр 20, да, так воно майже десь і є. Трошки бетоном залилося, ну десь метр 10 в мене є. Так що так ми зробили свій другий ставок.
Ну, тепер рослини ростуть, розростаються, німфеї теж. Тут спочатку дітки були, потім. Що це ти робиш? <laughs> Іди отсюди. Юра.
Жорик.
Ну, Жорик собі там плаває. Ну, так ми закінчили цей ставочок, і тепер вже ми більше тут не купаємося, тому що тут все вже заросло німфеями. Ну і ми собі побудували третій. Потім я теж викладу плейлист, там є трошки відео, як ми бетонували, все зроблю, покажу теж з часом.
Так, зараз все ще цей бугрів.
<laughs> Ну так копається вже що. Ну, от і все. Хочу побажати всім гарного дня. У чоловіка дєспи в жопі. Хочу побажати гарного дня всім.